Маріуполь, хоча можна було, і приклад Миколаєва показував, що можна було боротися. Чому на півночі було фактично відкрито дорогу на Київ? І якби не звитяжність українських воїнів і не мужність всіх, хто взяв зброю і пішов в тероборону, то ще по-різному могло би обернутися. І хто знає, щоб хто кепкував з Київ за три дня. Тому я би послухав пояснення.
Нам казали капітуляція, ми обрали контрнаступ. Нам казали йти на поступки і компроміси, ми йдемо в Євросоюз і НАТО.
Хм, тобто уже важливо, що там Сковорода, Хмельницький, ЄС, НАТО. Це, до речі, мабуть, було перше відеозвернення на Новий рік, де не було російської мови. Ну, хоч це повідбивало. А загалом видно, що попри ніби зроблені висновки, потім практично від більшості з них відмовились. Ми ж бачимо, да, вони вже закладають про те, що та так сталося, та це не ми, та от ворог, та от нам кажуть. Хто каже, що каже. Зрозумієте, найголовніше. Для лідера є задача, є відповідальність. Якщо лідер розповідає, що задачі нема, бо яка різниця, а відповідальності нема, бо так сталося, то поганий він лідер. Саме такі висновки роблять вороги, і це багато в чому підштовхнуло росіян до розуміння. Можемо попробувати. Попробували. Добре, що Україна перед Зеленським встигла набути міцності. Але і ця міцність не безмежна. Тому дуже ретельно відслідковуємо, що каже, а головне робить влада. Будьмо готові адекватно сприймати і реагувати. І все у нас буде добре.